Вітаю, друзі, на каналі Господарська техніка та обладнання. Сьогодні хочу з вами поділитися незвичним відео, як я виходжу з положення для варіння картоплі для тварин. Ну, вже, як то кажуть, така пора, що вже багато людей повикопували картоплю, хто докопує, хто ще думає копати. І стає питання, як варити дрібну картоплю для худоби. Я вторік придбав пальника на відпрацьованому маслі. Я вам скажу, що дуже цікава річ і корисна в господарстві. Не треба носитися з тими баняками по газах, по літніх кухнях, пара, це все летить, капає. Ну, а це ви бачите, поставив 4 цеглині, такий собі бачок на кориті, де капає. Можу показати, який розхід йде приблизно. Вариться не... Ну, дивіться, як капає, виднося. Вариться недовго, буквально півгодинки, відро картопель накриваю кришкою. Хороша дуже річ, економна. Покажу вам, який вентилятор стоїть. Буквально, ну, пачка сірників. Тут регулятор оборотів. Ну, зарядка від телефона. Особливо у кого є техніка, машини, тракторі, і якщо кажуть, що є, так як в мене сусід має пару тягачів, з відпрацьованим маслом питань взагалі немає. 20 літрів відпрацьованого масла хватить, я вам не знаю, ну, мабуть, зварити, ну, <laughs> чесне слово, кільканадцять раз відро картопель. Дуже швидко вариться. Зараз вам покажу, як поставив на мінімалку, щоб не дуже гуділо. От, додаю повітря. Ну, вогонь, я вам скажу, такий конкретний валить. Як добра газова конфорка. От зараз покажу вам, поставлю бачка. Добавляємо оборотів. Ви навіть бачите, що бачок не закаджений, згорає все абсолютно гарно і тільки вогонь розлітається. Однак, як то кажуть, зроблю трошки тихіше. Одна тільки проблема, що треба не відходити від цієї справи, бо може подітися світло і, ну, без повітря воно не хоче працювати, то треба мати під постійним контролем. А так, може, кому згодиться, як вирішити це питання по картоплі. Все, дякую всім за увагу.